Так, всім привіт. Слава Україні, Христос рождається. Ми в Емілі Резорт. Там центральна ялинка, там озеро, тут підйомники. Ой, щось підйомники зупинилися. Ми йдемо тут на горку. А там зоопарк, там лами. О, а тут хм, таке якесь дивне покриття. Щось підйомники зупинилися. Дивно. Це таке. О, поїхали. Так, ось тут олені ходять. Оленятка великі і малі. Ми отут гуляємо. Тут така батутна. У-у-у! Воу-воу-воу! Ось такий як батут. Сітка натягнута. Тут такі стіни. Там така дорога. Канатна дорога. Ось така класна і прикольна. А ми йдемо далі. Трошки темнувато на відео, але в реальності світло нормально світить. Ми так йдемо, йдемо, йдемо. О, хлопці тут стрибають трошки. Ось там така канатна дорога, а там внизу комплекс Емілі Резорт. Ось так, центральна ялинка, озеро і все решта. Тут підйомники їздять. Ось так. Підйомники. Ми йдемо гуляємо далі. Юстя. Ми йдемо далі гуляти. Ось так. Отак. А ну, Данік, якісь трюки зробиш? Дань? О, Владик, вважай, Данік, Владик катляйся. А що тут така сітка натягнута? Ну, так. Так бавимося. Юстинка. Опа. Все, йдемо. То там ми отак гуляли. О, Юстя. Данік. Ось така тут канатна дорога. Тут підйомники. Ось так їздять вверх-вниз. Все, вставай. Пішли. Можеш? Вставай. Можеш. Вставай. Йдемо. Данік, ходи. Давай, катиляйся, йдемо. Юстинка, підеш сама? Давай. Ого, а тут обережно, тут трошки порване. Надірване трошки, будьте дуже обережні. Давай, катиляйся. Влад. Владик, Данік, йдемо. Хлопці. О, Юстя сама йде. Опа. А я легенько за нею. Опа-па.
Давай, йди, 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 ще трошки і зайдеш. Давай. Йди, йди, йди. Юстинка. О. То Владик, то вже Данік побіг. Ну, Юстя, вставай, вставай, вставай. Все, сонце, сонце. Давай. Давай, я тобі допоможу. Ой, ні, все ми нічого. Ні, ми йдемо, потім, може, ще зайдемо колись сюди. Опа. Ось так. Так, Емілі Резорт. О. Йдемо, Юстя, йдемо. Ось така канатна дорога. Опа, йдемо, йдемо, йдемо. Юстинка, йдемо, йдемо, йдемо. Давай, Юстинка, ми вже майже прийшли. Давай, давай, давай. А тут горка. І отам є пушки на сніг. Ось так. О, навіть трошки ще снігу є. Чуть-чуть. Ось таке. У нас чуть-чуть вітерець подуває. Ось так. Так. Там ходять такі оленятка. Олень, олень. Тут канатна дорога. Ми по тій канатній дорозі тільки що бігали. А ті оленятки під нами бігали. Тут підйомники. Тут горка. А ми піднімаємося наверх. Отут підйомники над нами. Ми вже майже вийшли на горку. Ось так.
І нема хотів.
Йдемо туди наверх. Ого! Що, може потім на тому квадріку на низ поїдемо, а?
О, там буде прикольно.
Там внизу Емілі Резорт. Вид класний. О, і там у Львові видно високий замок. Ось така красота. Там ялинка, озеро, готельний комплекс. Ми йдемо далі. Владик, Данік. Данік, Данік.
Лук'ян, давай, давай я тебе знімлю, як ти їдеш.
Е, Владик, а де?
Ти побачиш, як ти сильно їздиш.
Владик.
Чекай, ще не їдь.
Ну, отак, отак Владик катиляється.
Ні, почекай. Ще ні.
З горки якось так.
Раз. Ні, почекай, ні. Добре, можна?
Данило, Влад, відійдіть туди на бік, в кутик.
Раз, два, три.
От така тут тусовка. Данік, Владик. Юстя. Все, йдемо до мами. А там. Ось там. О-о-о. Таке містечко ціле. Така красота. Ось так.
Оп! Оп! О! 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 Та й таке. Юстя! О! Та й так. А. Юстя. Тут Юстя на лисичці так катається. О, то що, клубничка? Що ти змучився? Е, Данило, там далі біля оленя є ще щось, де можна сісти. Тут така у нас ялинка. Тут у нас центральна ялинка. Там о, лебеді. Яка красота. О, а там підйомники. А тут грибочки. А в нас дощ перестав падати. Все ось так плаває. Сніг помалу топиться. І тут машинка заряджається. І в нас сонце світить. Без вітру. Якось так. Рожденого бояться. Діти, колядуйте. Бояться. Ой, чуяться. Чуяться. Рожденого бояться. Бояться. Трясеться. Діти. Трясеться. Смутно пасеться. Пасеться. Кілометраж дванадцять, дванадцять, десять. Зараз буде сто двадцять одна тисяча сто двадцять один. А ні, двісті десять, двісті дванадцять.
О, сто двадцять одна тисяча двісті дванадцять. дванадцять, дванадцять, дванадцять. А ми їдемо. Так. Усім привіт. Слава Україні. Ось проїхав сьогодні сто дев'яносто сім кілометрів. Останні тринадцять відсотків. Вже прочерки. Але я вже доїжджаю додому. Так що навіть реально двісті кілометрів проїхати. Ну, але трошки підзаряджався, звісно ж, по дорозі. І півтора тисячі на болті, півтора на уклоні. Тому ось так. Навіть можна так вісімдесят, дев'яносто, навіть сотню, і навіть більше сотні їхати. І плюс зарядка на повну рекуперацію валить. О! Навіть так на повну валить рекуперація на бережі. І так навіть повністю вісімдесят кіловат тисне на вісім-дев'ять відсотків акумулятора. Якось так. Ось так. Навіть ще нема черепашки. О, навіть десять відсотків стало після рекуперації. Так що ось так. А напевно виключимо його. Звичайний драйв. О, дванадцята година. Починається комендантська година. Хм. А ну чи... Ну, черепашка буде чи не буде черепашки? Щось не хоче включатися ще черепашка. Хоп-хоп-хоп. Ну, черепашка. Ну, вона буде вже на п'яти відсотках, напевно. Так, о. Такий будинок. Кирпич. Ще черепашка не включається. Не хочу. О, вісім відсотків.
О, тисни на газ. Ну. Сім. Не хоче щось ще черепашка включатися. Ну, черепаха. Прийди. Шість. Хтось їде. О, чотири дев'ятки Поршик поїхав. Ну. О. Взагалі. Прочерки. Ой, двісті кілометрів, двісті один проїхав. Все прочерки. Ну. Черепашка, ти будеш чи ні? Ну. Не хочеш щось. Ну. Все по нулях, а воно ще їде. Якось так. Останні кіловати. Черепаха, ти де? О! От і черепаха. От і черепаха. Появилася вже. Все, ставлю на зарядку.
п'ять і шість розхід. Якось так. Плюс один у нас. Ми їдемо. Там церква, там пер... залізниця, а в нас тут сніг, сніг падає. Зима, зима прийшла. Ми їдемо.
Ой. Влад, от коли купиш, я тобі дам.
Так, ми їдемо.
Телефон.
Владик. Що тут пише? Влад, що тут пише? Владик, що пише? Кажи.
Люк.
Кажи нормально. Дань?
Да.
Ну. Данило, Владик. У нас тут сніг сипе, прям сипе, сипе. Сніг, сніг.
Да.
Давай. Давай. І тяни на себе. Опа. Давай, тяни.
А куди його?
Ось там де є отвір, де ми його, звідки ми брали. Давай сюди. Та ще сюди. От ми зарядили ліфа. Тарасу та Данило та ще такий. Бачу, тому є отвір. Пише, що демо? Давай став на місце. Опа-па.
Важкий трохи.
Опа. Все, отак поставили. Все. Тепер сідаємо в машину
І валим.
і їдемо. Все, їдемо додому. Юстя. Все. Сідаємо і їдемо. Тут маємо такі ліхтарики. Так, так, так. Що включити? О, які штучки. Всяке різне. А тут зарядка. Так. Все. Ми їдемо додому.